Привіт, майбутні зірки торгівлі! Мрієш про роботу, де кожен день – це нові знайомства та можливості. Хочеш навчитися перетворювати товари на бажання покупців? Тоді Арбузинський професійний аграрний ліцей – твій шлях до успішної кар'єри продавця. Ми пропонуємо тобі опанувати одну з найпопулярніших професій у світовій торгівлі. Навчися ефективно спілкуватися з покупцями та віртуозно презентувати товари. Дізнайся секрети успішних продажів. Стань справжнім експертом у своїй сфері.
Тут я навчилася не просто продавати, а й розуміти потреби покупців. В ліцеї багато практики. Ми працюємо з реальними товарами та касовими апаратами. Це дуже цікаво.
Ми забезпечимо тебе навчанням у сучасних класах та лабораторіях, знаннями від досвідчених викладачів, реальною практикою в провідних магазинах регіону, перспективами кар'єрного зростання. Після закінчення навчання ти зможеш знайти роботу не тільки продавцем, але й відкрити для себе митну справу, маркетинг, комерційну діяльність або втілити власну бізнес-ідею, починаючи власну справу. Не втрачай свій шанс. Приєднуйся до нашої дружньої родини та стань успішним продавцем.